Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. В цьому випуску ми поговоримо про виплати, які забезпечує держава особам з інвалідністю внаслідок війни, та як впливає на розмір пенсії вид служби, на якій перебував військовослужбовець. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Так ви не пропустите наші наступні випуски, в яких ми аналізуємо зміни в законодавстві щодо пенсійного забезпечення, а також повідомляємо про нову судову практику, що стосується призначення та перерахунку пенсій. З початку війни велика кількість наших громадян, особливо військових, отримали каліцтва та ушкодження здоров'я, що є підставою для встановлення статусу особи з інвалідністю. Разом з тим, постає питання, чи варто проходити військово-лікарську комісію та добиватися встановлення статусу не лише особи з інвалідністю, а саме з інвалідністю внаслідок війни. Дивіться відео до кінця, щоб розібратися, що дає цей статус, бо для його отримання, як правило, доводиться прикладати досить багато зусиль. Хто ж має право на статус особи з інвалідністю внаслідок війни? Перелік осіб, які мають право на статус особи з інвалідністю внаслідок війни, затверджено статтею сьомою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ви можете ознайомитись із повним списком за посиланням на статтю сім під цим відео. Також Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачено пільги особам з інвалідністю внаслідок війни. Вони закріплені статтею тринадцятою даного закону і стосуються медичного обслуговування, оплати комунальних послуг, користування громадським транспортом, забезпечення житлом. Зокрема, органи виконавчої влади, виконавчі комітети місцевих рад зобов'язані надавати допомогу особам з інвалідністю внаслідок війни у будівництві індивідуальних житлових будинків. Земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва відводяться зазначеним особам у першочерговому порядку. Також особам з інвалідністю внаслідок війни підвищуються пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, що виплачується замість пенсії. Особам з інвалідністю першої групи у розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Другої групи сорок відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І для третьої групи тридцять відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Щороку до Дня Незалежності України особам з інвалідністю внаслідок війни виплачується разова грошова виплата у порядку та розмірах, визначених Кабінетом міністрів України в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет. Посилання на повний перелік пільг для даної категорії громадян залишимо під відео.
Але, як правило, основні питання виникають через виплати, які мають отримати люди зі статусом особи з інвалідністю, згідно закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Це стосується одноразової грошової допомоги. Вона призначається і виплачується у наступних розмірах. У розмірі сімсотп'ятдесятикратного прожиткового мінімуму, встановленого законом для працездатних осіб на перше січня календарного року, у разі загибелі, смерті військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста у випадках, зазначених у підпункті першому пункту другому статті шістнадцятої цього закону. У розмірі п'ятисоткратного прожиткового мінімуму у разі загибелі, смерті військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста у випадках, зазначених у підпунктах другому, третьому, пункту другому статті шістнадцять цього закону. У розмірі чотирисоткратного прожиткового мінімуму у разі встановлення військовослужбовцю інвалідності першої групи. трьохсоткратного прожиткового мінімуму у разі встановлення військовослужбовцю інвалідності другої групи. двохсотп'ятдесятикратного прожиткового мінімуму у разі встановлення військовослужбовцю інвалідності третьої групи. Одноразова грошова допомога призначається і виплачується залежно від встановленого ступеню інвалідності та втрати працездатності у розмірі, визначеному Кабінетом міністрів України. При цьому розмір одноразової грошової допомоги не може бути меншим за сімдесятикратний прожитковий мінімум, встановлений законом для працездатних осіб на перше січня календарного року. Розмір одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовця в період дії воєнного стану визначається Кабінетом міністрів України. Тобто, якщо ми кажемо про реальні розміри виплат на дві тисячі двадцять третій рік, то громадяни першої групи осіб з інвалідністю мають отримати один мільйон сімдесят три тисячі шістсот гривень, другої групи – вісімсот п'ять тисяч двісті гривень, третьої групи – шістсот сімдесят одну тисячу гривень. Встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, крім пільг та одноразової грошової допомоги, дає ще право на щомісячну виплату – пенсію. Ось тут і виникає непорозуміння, хто і що має отримувати. До нас із запитом переважно звертаються люди, які були строковиками або мобілізованими, ще не встигли дослужитись до значних рангів та посад, оскільки нинішня ситуація не передбачає гонитву за посадами, а вимагає боронити країну. Ці люди розчаровані, бо в суспільстві існує хибна думка, що статус особи з інвалідністю внаслідок війни гарантує дуже гарну пенсію. І у певній мірі це дійсно так, бо для осіб з інвалідністю внаслідок війни пенсія у двадцять третьому році не може бути нижчою, ніж тринадцять тисяч шістсот чотири гривні для першої групи, десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім для другої групи, сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні для третьої групи. І начебто непогано у порівнянні з цивільними пенсіями. Але, але.
Потрібно враховувати, що у даному випадку люди втрачають працездатність на п'ятдесят і більше відсотків. Вони фактично позбавлені можливості самостійно заробляти собі на життя. Тому ці розміри пенсії зовсім не те, на що очікують військовослужбовці від держави, за яку поклали здоров'я. Тим більше, що добитися встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни доволі непросто. А от для осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа контрактників передбачені зовсім інші суми. Це шістдесят, вісімдесят та навіть сто відсотків сум грошового забезпечення. Плюс до цього ще двадцять п'ять відсотків від суми пенсії, і в результаті розмір пенсії значно відрізняється. Давайте розглянемо на умовному прикладі. Виходячи з грошового забезпечення у п'ятнадцять тисяч гривень, особа зі статусом інвалідності війни, якій буде нараховуватись пенсія з грошового забезпечення при другій групі інвалідності, отримує як мінімум п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, а з першої групи більше ніж дев'ятнадцять тисяч гривень. Окрім того, в цьому випадку є можливість ще підвищити пенсію, знявши обмеження максимального розміру пенсії через суд. Дана ситуація викликає багато непорозумінь та хвилю обурення, адже розмір пенсії більшою мірою залежить від того, який вид служби проходить військовослужбовець – мобілізований, контрактна служба, строкова служба, а не від статусу чи групи інвалідності. І для мобілізованих та строковиків, як їх називають у народі, оці ось виплати від сум грошового забезпечення не передбачені. Адже обчислення пенсії відбувається з отриманого заробітку та доплати до мінімальних розмірів пенсій. Такий собі симбіоз пенсії військової та цивільної. Тому при оформленні документів для призначення як одноразової виплати, так і щомісячної пенсії радимо попередньо проконсультуватися зі спеціалістами, щоб чітко розуміти, на які виплати ви маєте право та на який результат можете розраховувати. Ми консультуємо з цих питань і зможемо вам допомогти. Для отримання консультації звертайтесь за номером під цим відео. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І не забудьте поставити лайк, якщо інформація була корисною. До нових зустрічей на каналі!